Я Дмитро Ступка, мені 27 років. Актор в третьому поколінні. Служу в театрі Івана Франка.
Я Катя, мне 22 года, я работаю в отельном бизнесе.
Ми разом 1,5 роки. Святкували день народження мого друга, і я побачив, як тендітний янгол іде сходами вниз. І я просто закохався з першого погляду.
Я просто на самом деле, не в курсе была, кто он. Но мне всегда нравились красивые мальчики.
З нашого знайомства першого пройшло 8 чи 9 місяців, і мені закортілося одружитися. Зібрався з думками, зібрався з баблом, з усім усім я зібрався і зробив їй пропозицію. Весілля коли? На гала-концерті в фіналі шоу.
Серьезно. Ты бы хотел, чтобы у нас тренер был парень или девушка?
Ти ж знаєш, що я люблю тільки Анджеліну Джолі. Якщо буде Анджеліна Джолі тренер, я буду в захваті, буду працювати і вдень, і вночі.
Я думала, что ты скажешь, ты же знаешь, что я люблю только тебя.
Рок-н-ролл.
Да.
Та я ще як буду, як Рагуль якийсь такий.
Так ты и есть Рауль.
Пум, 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 пум. Ау, оу, оу, ау.
Блондинка моя. Да, мне кажется, что у нас получается все так сложно, потому что ты прикалываешься, ржешь все время и несерьезно относишься.
Катя, да попускайся трошки. У мене, може, ще якісь інші справи є, окрім...
Да ну, нет.
Да. У мене ж репетиції в театрі, Катруся.
Да?
У мене ж різні, да. А що, ти не знаєш?
У тебя вообще целый день лежишь на диване, смотришь, играешься в свои игры компьютерные.
Лежиш на печі і жреш калачі.
Тебе просто лень. Ты ленишься, и поэтому ты хочешь, чтобы это побыстрее закончилось, чтобы больше не репетировать.
Вперед, танцюристи, ми чіп-чіп-чіп і Дейл, спішать на помощь. Давай, і...
Медленно.
Дим, ну хватит.
Да я нічого вже не роблю.
Я не делаю так, я начинаю орать не могу.
Давай, серйозно, давай.
Медленно. Медленно. Пам, пам, пам. Прошла.
Ты все испортил снова. Если ты будешь так делать и дальше, у нас все время будет проблема. Халявщик. Вот сейчас было, кстати, это
Давай. Досить мене бити, Кать. Замахаться.
украинская мова.